Добрий вечір, шановне панство. Закінчується ще один трудовий день. Ну що, зараз для нутрій є саме більші вітаміни, бо трави є достатньо. Беру косу, тачку і кошу. Кошу, дивлюся там, де є багато кульбаби. Ну, в принципі, вся трава молода. І кошу, бачите, нутрії гранулу не їдять на даний момент, бо є молода трава. Наберуться вони трошки вітамінів, я їм також відходи кухонні дав трохи. Вони то, що їм сподобалося, відібрали. А тепер хочу підвести підсумки свого робочого дня. На городі вже ми все посадили. Ну, все не все, ще завтра, напевно, до обіда. І останеться ще, що в нас перець ще останеться. І жінка ще квасолю має садити, позапихає квасолю і по городах буде. В принципі, на городи йде, ну, 2-3 дня від сили. То я маю біля орної землі, біля 7 соток є. Посадив скільки приблизно 6-7 рядків по 50 метрів буряка і ще в другому місці такі по 3-4 метри, напевно, 6 рядків. Буряка багато не купляв, купив щось 100 грам буряка, 100 чи 150, 100 грам буряка я купляв. І мені 100 грам вистачило посадити ось цю невеличку площу. Кукурудзу садив теж біля. Сьогодні кукурудзу посадили. В загальному біля сотки, напевно, кукурудзи посадженої є. Може, навіть трошки більше. Бо кукурудзу теж вони, якщо кукурудза чим добра? Нема того зимою, кинув їм кукурудзиння, стебла кукурудзи, вони вже мають, вони гризуть. Одне стебло на декілька нутрій кинув і їм того вистачає. От. А також ще з кукурудзи є зерно. Я, наприклад, зараз покидав по 5-6 зернят. Зернята, ну, кукурудза зійде, буде ну, по коліна, не по коліна буде це, то я її прополю і поставлю по одному-два стеблі, поставляю. І нутрії будуть. Бо нутрії, стебла кукурудзи молоді, вони дуже гарно їдять. В принципі, їдять так само, як і І молоду траву, але чим? Зараз от трави молодої достатньо є, а буде посуха, то трави не буде, а кукурудза буде. І в той момент, коли посуха, дуже добре кидати, проріджувати кукурудзу і кидати нутріям. Нутрії всі їдять. Бачите, вітаміни є вітаміни. Гранула є гранула, але й хочеться вітамінів. Вони травою не наїстися не наїдяться, ну але то так само, як ми, наприклад, соком. Соком напитися не нап'ємося. А, ну, нап'ємося, але наїстися соком неможливо наїстися. Так само і нутрія трави. В траві є 85% в свіжоскошеній траві, до 85% води. І нутринята, та як в мене з одної сторони високо поїлки, не знаю, зараз будемо дивитися, чи нутриня дістає до поїлки. Бачите, мале нутриня, і йому ще 10 см до поїлки. Не дістає. І таким молодим нутринятам обов'язково треба давати достатньо води. Дивіться, як воно лізе, лізе. Я дані поїлки дуже високо зробив. Треба, я десь 40 см від рівня землі зробив. То йому ще треба пів місяця порости, щоб дістати тих ще 5-7 сантиметрів до поїлки. От. Ну, все, підсумок такий. Курочки сьогодні 6 яєць. Вчора було, в неділю було 5 яєць. Сьогодні та, що не знесла вчора яйце, сьогодні з двойним жовтком яйце появилося. Так що помаленьку, помаленьку ми собі ради даємо. А ще тепер кури, яйця і м'ясо. Як появилося яйця курячі, то й м'яса вже менше, чесно кажучи, і вже менше м'яса йде. Чи то літо вже не хочеться, чи того м'яса вже переїлося. От побили того нутрії, то жінка з нутрії, що вона шинку зробила. Каже, я шинку з нутрії зробила. Каже, де ти її ту шинку взяла? Ну, але зробила, то зробила. І пішла та шинка, скільки тої шинки з нутрії. Все, дякую за увагу. Тримаємо нутрії, заходимо на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій.